Зараз ви побачите супертоп аніме літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Приємного перегляду!
Вітаю всіх на моєму каналі. У сьогоднішньому відео розглянемо топ аніме літа дві тисячі двадцять п'ятого року, розділивши його на три категорії. Топ аніме, які варті уваги, це перша категорія, друга категорія — аніме, які можуть бути цікавими, третя категорія — крінж літнього сезону аніме. Але перед початком мого топу поставте цьому відео лайк та підпишіться на канал. А я розпочинаю. І почнемо ми з таких аніме літа, які варті уваги. І на десятому в мене розполягається таке аніме, як Необ'ємний океан, другий сезон. Перша частина була цікавою, смішною та веселою. Очікую, що продовження не поступатиметься першому сезону. Дев'яте місце. Темний демон. Історія про людей і демонів, які відрізняються лише фізичною силою. Демони тут трохи сильніші за людей. І я думаю, що це аніме буде про шкільне пригодницьке життя, про навчання, дружбу і героя супер-імбу Такусю. Якщо сюжет подано вдало, може вийти досить непоганий літній тайтл. На восьмому місці в мене Дні Сакамото, продовження першого сезону. Цікава історія про кілера з відтінками Джона Віка, продовження обіцяє бути цікавим. На сьомому місці таке аніме, як Гачі Акута. Розповідає про чоловіка несправедливо засудженого та вигнаного з просунутого мегаполісу. Буквально вигнали його на смітник. Він вибрався з цього пекла і повернувся до мегаполісу, щоб помститися і нести власну справедливість. Виглядає досить перспективно. На шостому місці в мене аніме «Літо, коли погасло світло». Скоріше за все, детектив із неоднозначним сюжетом та цікавими поворотами подій. Не зошит смерті, але оригінальний та інтригуючий. Можливо, темна конячка цього літнього сезону аніме. П'яте місце. Ця фарфорова лялечка закохалася. Другий сезон. Продовження культового хіта, говорити багато не потрібно. Тайтл популярний, тому фанати чекали на продовження довгий час. На четвертому місці в мене аніме «Клеватес, король демонічних звірів, немовля і герой-некромант». Алісія з дитинства мріяла стати хорошою воїтелькою і захищати королівство. Вона опиняється серед тринадцяти героїв, відправлених на боротьбу з королем-демоном Клеватосом. Та місія провалюється, героям і мешканцям столиці загрожує вимирання. Єдиним рятівником виявляється немовля, про яке на прощання попросив подбати якийсь покійний там воїн. Ну, як на мене, досить неоднозначне, але все ж цікаве аніме.
Ну, я бачив першу серію, мені сподобалося. Третє місце в мене займає аніме Кайджу номер вісім, сезон два. Шикарне аніме про чоловіка, який перетворився на кайджу. Друга частина обіцяє екшен, драйв та емоції не гірше за підняття рівня наодинці. А на другому місці в мене таке аніме, як Дан-Дан-Дан, другий сезон. Перша частина вразила неймовірним екшеном, чудовим гумором та гарною драмою, тому з нетерпінням чекаю на продовження. Дане аніме варте максимальної уваги. І перше місце — Стати сильнішим, нова сага. Воїн повернувся в минуле, щоб виправити помилки майбутнього. Сюжет схожий трошки на Рагну Багрового, але з досить незвичною подачею. Mangua трохи читав, дуже сподобалось, можливо, новий хіт сезону. Я думаю, це точно темна конячка даного літнього сезону аніме. Що ж, а тепер ми плавно переходимо до таких аніме, які можуть бути цікавими. Ці тайтли не вражають на перший погляд, але можуть бути цікавими, якщо у вас залишиться час після головних хітів. І почнемо ми з такого аніме, як Маг води. Історія про юнака, який потрапив в інший світ і бореться з темрявою. Типовий ісекай, але, можливо, не найгірше. Наступне аніме Герой щита, четвертий сезон. Для фанатів серії хороша нагода повернутися до перегляду тайтлу. Мені вже не так цікаво, але сезон може навіть здивувати. Напевно. Наступне аніме Пісня нічних сов, другий сезон. Романтика для любителів жанру. Перший сезон я не бачив, але фанатам, мабуть, сподобається. Далі йде таке аніме, як Благоводна квітка розквітає з гідність. Історія про юнака зі звичайної школи та дівчину з елітної. Сюжет схожий на сучасних Ромео і Джульєту, може бути непоганою романтикою літнього сезону аніме. Далі йде таке аніме, як Доктор Стоун, наукове майбутнє, частина друга. Напевно, це вже буде фінальний сезон, а може і ні. Я зупинився на перегляді другого сезону Доктора Стоуна, але фанати серії точно зацінять даний сезон Доктора Стоуна. І тепер ми плавно переходимо до крінжа літнього сезону аніме. І почнемо ми з такого аніме, як Вся дурна свиня не розуміє мрію Санта Клауса. Я думаю, що це буде романтична комедія з незвичним початком про дівчину в костюмі Санта Клауса. Далі йде таке аніме, як Зведені долею два. Ще одна дивна романтична історія. Далі йде таке аніме, як Апокаліпсис Міногри. Підкорення іншого світу починається з зруйнованої цивілізації. Типовий ісекай про крутого героя в іншому світі. Нічого нового. Наступне аніме Дівчина на одну годину, четвертий сезон. Не дивився попередні сезони, тож скіпну дане аніме. Далі йде таке як аніме Білий маг із команди героя підібрав авантюрист рангу С. Цей білий маг занадто нестандартний.
Ще одна історія про вигнанця Нетакусю, схожа на прохідний тайтл. Наступне аніме «Мовчазна відьма. Таємниця моєї чарівниці». Історія про відьму, яка охороняє принц. Може бути цікавим аніме, але поки виглядає як середнячок. Наступне аніме «Я переродився торговим автоматом і блукаю по лабіринту». Другий сезон. Незвична ідея, але я не фанат. Перший сезон пропустив, другий теж не планую дивитися. О, далі нас чекає таке аніме, як «Домашній репетитор герцогині». Невідомо про що це аніме, але звучить як прохідне. Наступна назва аніме «Невинний панк». На дворі дві тисячі дев'яносто дев'ятий рік. Людство винайшло технологію Самадія, яка, від, яка відтворює людське тіло і лікує тяжкі травми та хвороби. Проте деякі спробували використати її в корисливих і навіть незаконних цілях. Щоб приборкати злочинців, уряд сформував спеціальну роту мисливців за головами. Головна героїня історії Камікоя – одна з найкращих мисливців. Щодня вона виконує складні завдання, доки одного вечора не зустрічає загадкового Елеганса. Коротше, якесь пригодницьке аніме, можливо, проходнячок, а можливо і ні. Наступне аніме «Три сестри Мікадо». Це історія про трьох сестер, ніякої надприродної магії, тільки повсякденне життя і легке відчуття проходнячка. Далі йде таке аніме, як «Аватар на межі краху». Після загибелі батьків два роки тому Наотово Дара присвятив себе догляду за молодшою сестрою і отримав клеймо «Сестролюба». Та коли в їх клас переводиться колишня знайома чувака, його спокій опиняється під загрозою. Коротше, напевно, якийсь романтичний проходнячок. А далі йде доволі таки крінжове аніме «Трусяшка і панчошка», другий сезон. Аніме для жорстких фанатів збочених жанрів, любов, гумор і трохи абсурду. Коротше, доволі таки збочене аніме, але може комусь сподобається. Далі іде аніме «Міжкультурний обмін» з дівчиною біля ігрових автоматів. Романтична історія про дівчину, що працює в ігровому залі і знайомиться з хлопцем-іноземцем. Простий сюжет, який можна пропустити, якщо не любите звичайну романтику. Наступна назва аніме «За неакуратною молодою дівчиною доглядає колишній наречений її сестри». Ще одна романтична комедія з плутаниною в стосунках. Якщо вам не до душі банальні любовні аніме, просто скіпайте його. О! А далі аніме з досить незвичною назвою «Туалетний хлопчик Ханако», другий сезон. І я не дивився перший сезон через дивну назву, тож і цей пропущу. Але можливо комусь буде цікаво. Наступне аніме «Восстання з попелу» Аркнайт. У світі, що живе на енергії отруйного оригініума, фармацевтична корпорація Острів Родос шукає ліки від аріпатії, хвороби, яка кристалізує людину. Команда мисливців бореться проти корпорацій. Вона об'єднується, щоб зупинити тих, хто зловживає силою кристалів. Коротше, Якийсь пригодницький тайтл, можливо, проходнячок, а можливо і ні. Наступне аніме «Букет для огидної дівчини». Ну, це по типу якась романтика, можливо, проходне аніме, а можливо і ні. Ну, я думаю, що це якийсь проходнячок. Далі нас чекає таке аніме, як «Герой, що впав у непритомність і принцеси-вбивці». Ще одна версія гарему з неоднозначними героїнями. Якщо вам не подобаються стандартні гаремники, то це аніме є не зовсім стандартним гаремником. Можливо, комусь і сподобається. А далі йде доволі таки крінжове аніме «Ніч живих кошаків». Котоапокаліпсис, божевільні коти атакують людей. Жах і гумор, якщо любите дивний треш, це аніме для вас. І, напевно, останнє аніме в моєму списку дев'ять. Корона правителя. У затишному містечку після землетрусу у хмарі прокидаються артефакти, що дарують різну силу людям, пробуджують в людей жадобу, жагу до влади та почуття переваги. І герой Німікуру відправляється рятувати людей, ставши їхнім захисником. Що ж, і на цьому мій список аніме закінчується. Усі тайтли, які не увійшли до цього списку аніме, можливо, не варті уваги, або я просто забув їх додати. Якщо це відео набере багато лайків, десь триста чи чотириста, я зроблю другу частину і розповім про інші аніме, які не потрапили до цього топу літніх тайтлів аніме дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж, як завжди, з вами був My Alpha World. Не забудьте поставити великий, здоровий, жирний лайк за мої старання і підписатись на канал. Це допоможе мені створити ще більше цікавих відео. Підтримайте мене лайком і підпискою. А ми зустрінемося у наступних відео. Всім до побачення, всім bye-bye.